На базі Бердичівської школи-інтернат днями пройшов круглий стіл, присвячений захисту трудових прав дітей-сиріт. Захід відбувся у рамках одноіменного проекту, який протягом квітня-вересня реалізовується громадською організацією «Фундація прав людини» у чотирьох областях України. Координатором програми на Житомирщині є Бердичівська молодіжна організація «Фенікс».
Ми провели сьогодні цей круглий стіл для того, щоб разом із владними структурами, також з навчальними закладами, які опікуються дітьми-сиротами, та центром зайнятості, також знайти спільні шляхи роботи з дітьми-сиротами в напрямку ефективного пошуку їхньої роботи. Також в цьому проєкті ми плануємо проведення чотирьох тренінгів. Це в Житомирі, Бердичеві та в Бердичівському районі і Житомирському районі. Даний проєкт також реалізовується в чотирьох регіонах України. І тому наш круглий стіл є одним із чотирьох по Україні.
Основним завданням проекту є забезпечення рівних можливостей працевлаштування та особистісного росту для молоді, яка перебуває у складних життєвих обставинах. А для цього між громадськими організаціями, інтернатними закладами, центрами зайнятості повинна бути співпраця. Працівники Бердичівської школи-інтернату розповіли, як у їхньому закладі учнів готують до самостійного життя. Зокрема, намагаються зорієнтувати вихованців у світі професій, дати їм практичні навички роботи у майстернях. Іноді проблема працевлаштування випускників криється у самих учнях, кажуть працівники школи, тому що деякі діти мають низьку самооцінку, не вірять у власні сили або вважають себе гіршими за ровесників. Побороти усі ці явища молоді допомагає психолог. Після того, як випускники залишають стіни інтернату, вони потрапляють під пильну увагу спеціалістів Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і користуються певними пільгами у центрі зайнятості, зазначили на круглому столі. Наприкінці зустрічі її учасники обмінялися своїми думками з приводу забезпечення права сиріт на працевлаштування та виробили програму подальших дій для ефективного втілення проекту.